Вітаю! Поступово готуємось до новорічних свят, тому знов малюємо листівку. Сьогодні будемо малювати прикрасу на ялинку, блискучу кульку. Для цього беремо великий округлий предмет, що можна обвести. У мене скотч, наприклад. Малюємо трошки нижче середини аркуша і з правого боку. Ось так. У мене половинка альбомного аркуша. Обводимо. Мабуть, завелика. Краще трошки менше, щоб з цього боку був простір, хоча б невеличкий. Тому цю саму кульку буду робити, але внутрішню сторону обведу. Ось так. Ось трошки меншого розміру. Хай буде така. Тут у нас буде гілка ялинки, кулька кріпиться до ялинки. Зараз нам треба фон намалювати. Кульку ми не чіпляємо, все інше зафарбовуємо. Фон ми робимо з декількох кольорів. Такий, такий, такий і такий можна використовувати. Починаємо з синього світлого і з цього боку зафарбовуємо обережно. Тут буде в нас кути зафарбовуємо, навколо кульки так само обережно. Фарба, якщо загуста, з водичкою розбавте трошки, але не сильно. Так. Далі переходимо на інший відтінок синього. Можна все на палітрі розмішувати, але я чистими кольорами малюю, тому беру одразу з банки. Між синіми кольорами робимо плавніший перехід, поєднуємо їх. Далі зафарбовуємо повністю цим синім, такий кольор ультрамарин. І тепер ми можемо додати до цього кольору ще, наприклад, червоного беремо ось тут десь червоний і втираємо його в цей синій, бачите, відтінок інший. Від лампи зараз відблиск йде, тому не дуже зрозуміло, який колір. Так, можна трошки, такий бусковий в мене є, краплинку тут десь додати водички.
Далі витираємо пензлик і поєднуємо краплинку відтінку додаємо і вертикальними штрихами зафарбовуємо. Бускового додати з цього боку і поєднуємо кольори. Тепер нам треба зробити з цих кольорів світлі відтінки. Для цього ми беремо одразу білу фарбу. Для роботи з гуашшю мені більш подобається тарілка замість палітри. Нам треба всі ці кольори поєднати з білим. Так, чистим пензлем беремо блакитний, синій, червоний і бусковий. Цей пензлик у нас в бусковому, тому одразу робимо заміс світло-бускового такого кольору. Малюємо ефект боке, тобто головна буде ця прикраса ялинкова, а інші на фоні відблискують. Гірлянди світяться. Декілька великих поставимо. А декілька маленьких ватною паличкою. Можна ватною паличкою і більшого розміру намалювати. Далі, тут у нас пензлик в білій фарбі, тому зробимо блакитну. Додам трошки темнішого. Напівпрозорі можна ще намалювати. Розтерти можна, просто розтерти. Синенький, не дуже яскравий нам треба, але світліше, ніж фон. І на темному тлі До речі, можна червоний майже не змішувати з білим, щоб рожевий в нас майже є рожевий. Можна такий трошки синього взяти, темніший колір зробити такий. Ось так. Частково поставимо темних плямок. От в мене тут сині залишки були. Частину темних, частину яскравих поставимо. Ну і, звичайно, жовтеньких треба додати, щоб в нас все ж таки були гірлянди світленькі. Достатньо. Намалюємо кульку. Кулька жовтого кольору буде. Беремо пензлик і просто жовтою фарбою зафарбовуємо цю кульку. Тепер до цього жовтого додамо трошки білого і промалюємо ще одне коло. Ось в цьому місці світла частина нашої кульки. А якщо ми додамо більше темного сюди, наприклад, червоного, от до жовтого, ось так ми зараз змішаємо. Такий гарний персиковий колір в нас вийшов. І додамо трошки з цього боку, ось так. На півмісяць малюємо майже сухим пензлем. До країв не доводимо. А ось по центру білою чистою фарбою малюємо ще відблиск. І промалюємо декілька відблисків ось на межі цього помаранчевого. І нам треба ще кріплення намалювати. Кріплення намалюємо також цим персиковим. Не будемо сильно його вимальовувати. Відблиск і тінь на ньому. Нам же ж треба за щось вішати, тому ось так. І з одного боку так само можна ось так відблиск. Ялинку. Намалюємо ялинку. Спочатку беремо зелений Світлий зелений в мене є ось так. Можна на синенький, можна додати трошки білого. Так. І світло-зеленим промальовуємо гілки. Тобто, ось так одну гілку намалюємо, ось так буде інша. Все, нам більше не треба. І зафарбовуємо, малюємо гілки не дуже вологим пензлем, густенька фарба. Спочатку ось так, це у нас перший шар. А тепер беремо більш темний зелений, або цей же зелений без білої фарби, або темний зелений. І тепер в зворотньому напрямку малюємо голки. Ми об'єм надали, а тепер в зворотньому напрямку малюємо окремі голочки. Можна додати ще інший відтінок зеленого. У мене ще є такий смарагдовий зелений. Трошки його додати, так, водички, змішати майже. Ну, всі кольори можна змішати. І білого. Десь сніг, можливо. Ну і стрічечку або мотузочку, на чому висить наша кулька. Намалюємо мотузочку цим же кольором персиковим. Промалюємо, кріпиться вона десь між голками, зникає. Можна і бант намалювати, якщо комусь захочеться, можна намалювати бант. На цьому все. Яскравих свят! До побачення!